Алтей лікарський, родина мальвові. Багаторічна опушена рослина. Досягає один з половиною метра в висоту, листя із черешками, чергове, білуватим повстяним опушенням, трьох-п'ятилопатеве, нерівномірно городчасте. У пазухах листя на квітконіжках сидять білі або рожевуваті великі квіти. Цвіте алтей лікарський із червня по серпень. Плід плоска, дископодібна, багатонасінинна, насіння гладке, темно-сіре або темно-буре, ниркоподібне. Коріння алтею їдять у сирому й вареному вигляді, з нього готують каші, киселі. У розмеленому вигляді додають у хліб. Квіти й трава містять пігмент мальвидин, який застосовують для фарбування вовни в червоний колір. Із солями заліза він дає червонувато-синє або сіре забарвлення, із солями алюмінію – сірий або сірувато-фіолетовий колір, а із солями олова – темно-фіолетовий. Збирання та зберігання. Улітку збирають квіти й листя. Кореневища й корінь дворічних рослин заготовляють рано навесні або восени після засихання стебла. Корінь звільняють від землі, видаляють стебло, головчасті частини кореневищ і стрижневий дерев'яний корінь. Промивають, підв'ялюють, ріжуть на шматки завдовжки тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Товсті розщепляють уздовж, викладають на сітки, сушать у провітрювальних приміщеннях при температурі сорок, сорок п'ять — п'ятдесят градусів Цельсія. Строк придатності сировини – три роки. Активні речовини. Корені алтею лікарського містять крохмаль до тридцяти семи процентів, слизові речовини до тридцяти п'яти процентів, пектин одинадцять — шістнадцять процентів, цукри вісім процентів, каротин, лецитин, фітостерин, мінеральні солі і жирні олії один — один і п'ять процента. Вони мають амінокислоти, зокрема від двох до дев'ятнадцяти кома вісім процента, аспарагіну і до чотирьох процентів бетаїну. Показання до застосування. Препарати алтею полегшують регенерацію тканин, зменшують запальний процес, пом'якшують запальний наліт, володіють відхаркуючою дією. Коріння має відхаркувальні протизапальні властивості, застосовують при запаленні дихальних шляхів і гортані, що супроводжується важким відкашлюванням мокротиння, при запаленні мигдалин і м'якого піднебіння, трахеїту. При захворюваннях шлунка, виразці гастриті, колітах. Квіти застосовують при захворюваннях нирок і сечового міхура, як примочки, полоскання при запаленнях, пухлинах, опіках, лишаях. Протипоказання. Протипоказань не виявлено. Застосування.
При проститі залити одну другу склянки води кімнатної температури, одну столову ложку кореня алтею лікарського, настоювати одну годину, процідити. Приймати по одній столовій ложці через кожні дві години. Для лікування запалення верх-, верхніх дихальних шляхів залити одну другу літри холодної води п'ятнадцятьма грамами кореня алтею лікарського і настоювати протягом одної доби. Приймати по одній десертній ложці чотири-п'ять разів на день.